Пам'ятайте наставників ваших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква згадує святого священномученика Теодора Ромжі, єпископа Мукачівського, і також згадує сімдесят дев'ять років з дня смерті слуги Божого Андрея Шептицького. Тому я сьогодні хотів, щоб ми сьогодні з вами пороздумували над життям цих двох праведників. Теодор Ромжа. В сьогоднішньому тропарі ми співали так. Апостолів дорогу доброчесності наслідував, священномучениче Теодоре, як пастир добрий, оберігав ти паству Христову, душу віддав за неї, безбожними убитий був ти, блажений і відійшов у радість вічну. Цей тропар, він вже нам розкриває життя священномученика Теодора. Перше, що це був єпископ, пастир, що наслідував дорогу апостолів, мученик, віддав життя за паству, який постраждав за безбожного комуністичного режиму, безбожно убитий. Священномученик Теодор прожив тільки тридцять шість років. Три роки був тільки єпископом Мукачівським. Його переслідувала комуністична влада. За його вбивство відповідав сам Сталін. Теодор заважав йому. Заважав тільки через те, що ніс правду, тільки через те, що хотів зберегти українське, не хотів перейти на православ'я, не хотів піддатися тоталітарному режимові, не хотів стукати їм. І помер він дуже загадково. Він двічі помирав. двадцять шостого жовтня на Димитрія Теодор поїхав зі своєю прислугою кіньми в одну парафію на Закарпатті, там освятити храм. Очевидці кажуть, що він перечував свою смерть. Він на проповіді сказав: можливо, це я вже останній раз до вас говорю. Можливо, ми більше не побачимось.
Так і сталося. Вертаючись додому двадцять сьомого жовтня, на їхню, на їхні коні, так, на їхню карету наїхала машина, грузовик, який збив усіх. Вони побачили, що священик, священномученик Теодор не помер. Вони його почали бити. Вони його били, але над'їхала інша машина і втікли вбивачі. Одним словом, священномученик Теодор потрапляє до лікарні з побитою головою, з поламаною щелепою, напівмертвий, але молитви людей його спасають. На, станом на двадцять дев'яте жовтня Теодору стає краще, але на цьому не зупиняється ворог. Керівництво лікарні приймає медсестру, її ім'я Одарка, яка водить вночі отруту священномученику Теодору через ніс. І так він помирає першого листопада. Очевидно, лікарі пишуть, що він помер від численних травм, через те, що організм не зміг боротися. Але це був план комуністичного режиму. План знищити все українське. Ми знаємо, що священномученика Теодора в дві тисячі першому році святий Іван Павло Другий проголошує так блаженним священномучеником нашої церкви. І коли йому казали: «Владико, може десь поїдьте, може десь пересидіть», він казав так: «Я нікуди утікати не буду. І що за біда, як уб'ють? Умерти за Христа значить жити вічно». І сьогодні він тішиться разом з Богом там, бо він є причислений до лику святих. Це наш святий. Це святий двадцять першого століття. Святий, який ніс правду. Святий, який любив народ. Святий, який любив Бога. Тим і заслужив такий вінець нетлінності у Царстві Божому.
Другий муж, якого сьогодні церква нам представляє, це є митрополит Андрей Шептицький. Наш митрополит, який ще не є причислений до лику святих, тільки є слугою Божим, але митрополит, який також виконав дуже багато для нашої церкви. Якщо описати митрополита словами, то це буде дуже багато слів, таких як він був пастирем, був богословом, був вихователем, був провідником, був святителем, був будівничим, був меценатом, був дипломатом та святим учителем віри. І це ще не весь перелік. Ми знаємо, що митрополит Андрей Шептицький, він зберіг життя єврейських дітей. сто шістдесят дітей єврейських були спасені через заступництво митрополита Андрея Шептицького. Більше того, Андрей Шептицький пише послання «Не вбивай». І це послання стосується про вбивство єврейських дітей. Розповідають, що коли після вісімнадцяти років заслання Йосип Сліпий повернувся до Риму, він завжди себе питав, а що в цьому випадку зробив би митрополит Шептицький? Думка слуги Божого Андрея, його мудрість була найбільшим скарбом для патріарха Йосифа. І зараз я хочу, щоб ми кожен себе запитали, що нам би сказав митрополит Андрей Шептицький сьогодні. Митрополит, який також пережив дві війни. Митрополит, який боровся, який захищав церкву. Митрополит, який сказав такий вислів, що світ гине з браку любові, гине з людської ненависті. Не переставаймо благати Всевишнього про обильні теплі дощі Його святої благодаті з неба. І ця цитата є правдива і сьогодні, і дієва сьогодні. І ми повинні благати Бога, що Він дав нам свої благості, свої милості. Я є переконаний, що митрополит Андрей Шептицький є святою особою, є вчителем віри, є свідком Христа. Але нам ще потрібно працювати і молитися, щоб прославила Його Вселенська Церква до лику святих.
Ми маємо його останки у Львові, в соборі Юра. Можна молитися там і випрошувати в Бога за його посередництвом те, що нам потрібно. Цей місяць, листопад, є присвячений в нашій церкві молитву про славу за митрополита Андрея. Тому я прошу вас, щоб ви собі до своїх молитов кожного дня, які молитесь, додали ще іншу молитву. Молитву за прославу митрополита Андрея Шептицького. Щоб ви за посередництвом його імені просили Бога те, що вам потрібно. І якщо це станеться, засвідчіть це, запишіть це, подзвоніть до собора Юра і скажіть: митрополит вислухав мої молитви. Бо для того, щоб визнати його святим, бракує ще чуда. Чудо, яке би він здійснив після своєї смерти. Оцінити його працю є дуже важко, оскільки він дуже багато зробив. Він створив кооперативи, де заохочував селян, щоб разом об'єднувались і творили спільну справу. І цим село проростало. І ми повинні повертатись до цих кооперативів, бо села гинуть. Кожен роз'єднаний, кожен сам по собі, і це неправильно. І митрополит робив ці кооперативи. Митрополит, коли бачив, що дитина має талант, він оплачував їй навчання. Митрополит дбав за мистецтво, митрополит дбав за історію, митрополит дбав за культуру, за мову. Митрополит дбав за все і усіх, за сиротинці і багато інших речей, які ви можете сьогодні прочитати і дізнатися, наскільки велика ця людина була, яка дбала за всіх. Я вже казав на початку проповіді, що він зберіг життя єврейських дітей. Він не подивився, що це діти іншої національності, бо він є слуга Божий для всіх. І ми маємо брати з нього приклад, не зважати на особу, якої вона національності, віри, традиції, мови. А коли бачимо, що треба допомогти, тоді допомогти.
Митрополит Андрей Шептицький написав таке пророцтво про Україну. І сьогодні наша держава, Україна, також є в небезпеці, є у війні. Українці є у неспокої. Проте саме на порозі своєї смерті, у той момент, коли Бог відкриває перед праведником небо і всі тайни майбутнього, наш праведник митрополит Андрей побачив відродження нашої країни. Він каже: Україна увільниться зі свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати другим високим розвинутим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати у ній. Все те буде, як я кажу, тільки треба молитися, щоби Господь Бог і Мати Божа опікувалася все нашим народом, який стільки витерпів, і щоби ця опіка тривала вічно. Ці останні слова митрополита Андрея є для нас немов би заповітом. Ми сьогодні покликані молитися, щоби всі ці слова збулися. Завжди піддавати опіку Матері Божій, Господу Богу Всемогутньому нашу Україну, наших дітей, наших воїнів, наших захисників і захисниць, наших волонтерів, наших дітей-сиріт, наших матерів, татів, дружин, які втратили своїх дітей на війні. Наших. Україна є нашим спільним домом. Наша земля. Тому виконуємо сьогодні заповіт митрополита Андрея Шептицького. Молімося за мир, припинення війни, за розвиток і розквіт нашої держави, могутньої держави, держави, яка має свою культуру, держави, яку бояться, тільки чуючи слово Україна. В тому є наша сила, в тому є наша могутність, в тому є наша, наш код нації, який ніколи не загине.
Тому молімося і випрошуємо в Бога всі ці ласки для нашого українського народу. Молімося за заступництвом митрополита Андрея Шептицького і благаймо в Бога, щоб він був причислений до лику святих, оскільки життя його було вже святе, життя його було гідне, щоб вважати його святим. Амінь. Слава Ісусу Христу!